Сьогодні, п'ятнадцятого липня, Україна відзначає День української державності. Свято, яке має багатотисячну історію і своїм корінням сягає дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли князь Володимир Великий охрещує Київську Русь, тим самим об'єднує землі та створює єдину країну. В знак пам'яті та пошани всіх, хто стояв у витоків державотворення України, запрошуємо покласти квіти до пам'ятного знаку. Сьогодні під власним прапором виборюють право на вільне та незалежне майбутнє найголовніші та найвпливовіші герої сьогодення – бійці Збройних сил України. Саме вони боронять нашу землю та відстоюють незалежність країни. Сьогодні ми, молоде покоління українців, пишемо сучасну історію своєї держави, пишаємося національними традиціями, творимо національну культуру. Бо наша держава – Україна.